Привіт усім підписникам нашого каналу. Велике всім спасибі за ваші вподобайки та підписку на наш канал. Ми бачимо, що наші огляди дивляться, вони привертають увагу глядачів Ютуба, а отже, ми робимо корисну і потрібну справу. І сьогодні ми поговоримо про ще одну рідкісну монету. Це буде 10 копійок України 1992 року, 4 ВАМ англійське карбування. Як я вже і казав в іншому огляді, для карбування перших українських монет пуансони виготовили у Великобританії. Пізніше виявилось, що пуансони, які зробили англійці, при карбуванні відтворювали щит випуклий, а тризуб вдавлений. Оскільки дуже терміново потрібно було налаштовувати верстати для карбування монет, на Луганському верстатобудівному заводі вирішили зробити пробний тираж пуансонами з браком. Всі інші різновиди 10 копійок мають опуклий тризуб. Є інформація, що всі браковані монети англійського карбування мали переплавитись часом, але ці монети час від часу з'являються на торгах. Мабуть, якась дуже обмежена за кількістю частина цих монет 10 копійок України 1992 року англійського карбування все ж таки збереглася і тепер періодично з'являється на аукціонах. А зараз, друзі, ми проведемо чергове дослідження реальних продажів подібних монет. 10 копійок України 1992 року 4 ВАМ англійського карбування. Для цього ми, як завжди, зайдемо на аукціон Віоліті. Ось перша монета. Цю монету продавець виставив на аукціон вже вдруге, через те, що переможець попередніх торгів її не викупив. На перших торгах ціна була трохи більшою за 14 тисяч гривень. Як бачимо, монету за цю ціну не викупили. Лот був повторно виставлений та 23.09.2020 року о 21 годині продано за 10 тисяч гривень. Це приблизно 400 доларів. Особливістю монети був поворот аверсу до реверсу.
Ось наступна монета. Вона у кращому стані і без повороту. 23.12.2020 року о 21:02 її було продано за 13 501 гривню. Це приблизно 540 доларів США. Було зроблено 36 ставок. І ще третя монета, на яку я хотів звернути вашу увагу. Ось вона. Нещодавно її виставляли на аукціон за 36 тисяч гривень. Я так розумію, охочих купити ці 10 копійок України 1992 року 4 ВАМ за подібні гроші не знайшлося. І монету власник зняв з продажу. Додам, що у випадку з монетою 10 копійок України 1992 року 4 ВАМ, англійське карбування, поворот аверс-реверс скоріше мінус, ніж плюс. Найбільше цінується класичний варіант цієї монети. Також зверніть увагу на ось цю монету. Це копія 10 копійок України 1992 року 4 ВАМ англійське карбування. 01.08.2023 року її було продано на аукціоні Віоліті за 50 гривень. Тому я наприкінці огляду нагадую, щоб не стати жертвою шахраїв, купуйте та продавайте подібні предмети на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, також Allegro PL та eBay в описі під відео. Дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі, просувайте в Ютубі якісний україномовний контент.